Вправа 1227. Обчисли значення виразу а плюс b мінус с, якщо. Дивимося в першому завданні, якщо а дорівнює 17 29, b 13 29, а с 5 29. Ну, то записуємо, то наш вираз а плюс b мінус с буде дорівнювати. Замість а підставляємо 17 29. Так, мінус, тоді плюс, вибачте, b у нас 13 29. І мінус с або мінус 5 29. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Спільний знаменник у нас буде 29, він співпадає у всіх дробів, тому тут, які в нас є дії, який чисельник, ми їх тоді або додаємо, або віднімаємо. То записуємо тоді в чисельнику у нас буде 17 плюс 13 і мінус 5, записуємо 29. І це дорівнює. 17 плюс 13 це буде 30. Записуємо 30 мінус 5 29. І це дорівнює. 30 мінус 5 це буде 25 29. Є? Тобто значення нашого виразу а плюс b мінус с при таких а, b і с у нас буде дорівнювати 25 29. Ну а тепер знаходимо значення цього самого виразу уже при інших значеннях а, b і с. Записуємо тоді то. Пишемо той же самий вираз а плюс b мінус с дорівнює. Отже, замість а тоді підставляємо 42 97. Пишемо 42 97 плюс b, або плюс замість b пишемо 1 97. Так. І мінус с, або замість с пишемо 43 97. Мінус 43 97. І це дорівнює. Переносимо. Отже, знаменник всюди у нас 97, то записуємо ті самі дії з чисельником, що записані між дробами. То пишемо 42 плюс 1 і мінус 43. Записуємо 97.
І це дорівнює. 42 плюс 1 це буде 43. Мінус 43. Пишемо 97. І це дорівнює. 43 мінус 43 це буде 0. Пишемо 97. Або це буде 0, що ділиться на 97. Ну і це, звичайно, що дорівнює 0. Тобто виходить, що значення виразу а плюс b мінус c при таких значеннях а, b і c дорівнює 0. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь в першому завданні. Отже, значення виразу буде дорівнювати 25 29, а в другому значення нашого виразу дорівнює 0. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з дробами. На цьому вправу завершено.